Вітаю, мене звуть Карина, і я грант-менеджерка. Допомагаю людям отримати кошти на фінансування своїх проєктів, ідей. Зараз я вирішила зосередитися на вас, мої дорогі письменники та письменниці. Я також пишу книгу, детектив та стикаюся з тими ж проблемами, що і ви. Це нестача коштів на просування, редактуру, дизайн, головне часу <laughs> на все це. Адже потрібно і книгу писати, і окремо заробляти на свої поточні потреби. І всі процеси по виданню дуже складно тягнути. І хочеться, щоб нас розвантажили. Але це складно. Тому я вирішила поєднати свої знання з написання заявок, пошуку грантів, вичитки документів та створення книги. Не знаю, ви прийшли з поста Threads або з Instagram, але почитавши ваші коментарі, я бачу, що є багато чудесних людей, які хочуть видати книгу, але просто не вистачає ресурсу на це. Тому я вирішила зробити для вас добірку для письменників. Сподіваюсь, ви її вже прочитали і налаштувалися на подання заявок. Якщо ні, будь ласка, переходьте під відео за лінком. Добірка відкрита для всіх. Перша проблема – це де знайти грант. Далі це вичитати його і зрозуміти, чи підходить він вам або ні. Це займає дуже багато часу. Сподіваюся, моя добірка хоч трохи закрила вам цю потребу, заощаджила вам час та нерви. Друга проблема – це як та куди подавати заявку. Як в цьому розібратися. Ось ми і підійшли до теми цього ролику. Сьогодні я буду розповідати про особливості заповнення деяких заявок. Тому відкривайте онлайн-форму та давайте вже разом починати. Для початку ми заповнюємо наші контактні дані, адреса, вік, актуальне місце проживання, коротка біографічна довідка. Будь ласка, слідкуйте за кількістю слів, які потрібно вписати. Далі посилання на сторінку в соціальних мережах, сайт авторки або автора. Звісно, додавайте усі свої соціальні мережі, які ви ведете. Дуже зручно, якщо у вас є сайт. Якщо ні, його можна швиденько зробити в Google сайт.
І безкоштовно, по-моєму, так, опублікувати. Просто потрібно буде надати доступ або для всіх, або, наприклад, комусь виключно на. Розкажіть про ваш письменницький досвід, відповідну освіту, літературні конкурси, у яких ви брали участь. Додайте перелік виданих українських мовою книг вашого авторства. Зазначте тут, які книги ви написали, коли, яке видання видали. Не забуваємо, що у нас в умовах зазначено книги, видані в українських видавництвах протягом останніх 3 років. Ви можете подати ці книги, зазначити видавництво, жанр, кількість проданих примірників, щоб показати, що ваша книга була актуальна та популярна. Чому ви хочете долучитися до проекту CELA? Що ви хотіли би отримати під час участі? Напишіть, що ви очікуєте від проекту. Ви повинні переконати, що ви готові приділяти час і сили промоції перекладу своїх книг за кордоном, брати участь в активностях проекту, спілкуватися з партнерськими організаціями і іншими учасниками. Також обов'язково зазначте, який у вас рівень англійської. Це буде вашою перевагою. Далі. Чи зацікавлені ви у перекладі вашого твору іншими мовами проекту CELA? І у виданні вашого проекту «Україна в партнерах проекту CELA»? Так, ми зацікавлені. <laughs> Якщо ви забули, на які мови буде перекладена вашу книгу, ви можете сходити в добірку і там знов подивитися, щоб знов це тут не обговорювати. Так, далі. Чи готові ви брати участь у робочих зустрічах і фестивальному турі проекту CELA в Україні і за кордоном? Так. Чи маєте ви обмеження на виїзд за кордон? Якщо так, то чи готові ви самостійно подавати документи в органи державної місцевої влади для отримання дозволу на виїзд? Це, напевно, більш пункт для чоловіків. На жаль, да, це питання ви повинні вирішити самостійно. Так, пишіть, що обмеження є, і я самостійно подам документи в органи державної місцевої влади, щоб отримати цей дозвіл на виїзд. Так, далі, чи володієте ви англійською мовою на рівні спілкування? Далі, чи володієте ви англійською мовою на рівні спілкування? Як бачите, їм потрібен рівень спілкування. Ну, звісно, там буде і фестивалі, і обговорення, і люди, які мають достатній рівень, будуть в пріоритеті у цього донора.
Завантажте фото, яке ви дозволяєте використовувати в інформаційних проекту. Воно має бути вертикальний портрет по груді для селфі. Угу. Загрузити один файл. Ну все, думаю, з цим ви справитесь. Так, далі. Повна назва книги для OpenCall. Угу. Це ви берете, назва видавництва, де видано, це також понятно, рік. Так, завантажте файл з синопсисом вашої книги. Це також у вас вже є. Чи дає власник прав на видання згоду на його переклад і некомерційне використання цього перекладу в рамках проекту CELA? Це потрібно уточнити у видавництва або подивитися у вашому договорі. Некомерційне використання перекладу – це використання перекладного матеріалу без отримання прибутку. Це також потрібно уточнити у вашого видавництва. Чи дає вам воно це право. Якщо ця книга перекладена, є домовленість, що ведуться переговори щодо її перекладу іншими мовами, вкажіть, якими саме і в яких країнах. Якщо ви перекладаєте не тими мовами, які ось тут, для цього конкурсу, ви спокійно це можете написати. Якщо ж є, наприклад, що мови співпадають і тут, і вона вже перекладена якоюсь з цих мов, краще це вказати. Якщо право на видання перекладу цієї книги продані, чи ведуться перемовини щодо їхнього продажу, вкажіть, в яких саме країнах. Також це краще сказати повністю. Не скривати на якусь інформацію. Так, далі ви нажимаєте так і відправляєте. Тут все. Давайте пригадаємо процедуру подання книжок. Книги на конкурс подаються саме авторами. Автор або авторка твору повинна мати від однієї до трьох опублікованих прозових книг, окрім книжок для дітей віком до 14 років. Ці книги повинні бути видані українськими видавництвами. Від однієї авторки на конкурс приймається не більше однієї книги. Авторка заповнює заявку на участь у конкурсному відборі на сайті організації. Це наша форма з сайту організації. Загалом у нас в цій онлайн-формі повинно бути три документи та один лінк.
Так, до заявки у нас додаються файл синопсису книги обсягом не більше однієї сторінки формату А4 у форматі PDF. Посилання на повну версію книги, файл з уривком книги, який ми будемо перекладати, да, чи нам перекладуть, до 2500 слів у форматі PDF. І також фото авторки, вертикальний портрет по груді. Далі. Якщо у вас залишились питання по цьому конкурсу, ви можете написати організаторам на пошту. Вона ось тут. Якщо у вас немає часу чи якісь є інші причини, пишіть в коментарях все та ваше питання. Я збираю ці питання, давайте до 6 серпня. Зберу їх всі разом та самостійно відправлю. А потім також викладу відповіді в коментарях і закріплю його. Так, і останній по черзі, але <laughs> важливий по виданню книги – це навчальний інтенсив «Теплиця ідей». Так, давайте його знайдемо ось тут. Ось він. Заявки приймаються до 6 серпня 2025 року до 12 ночі. Не знаю, чи звернули ви увагу на цей навчальний інтенсив, але він закриває дуже важливу потребу письменників. А саме це видання книги. Але тут потрібно грати у довгу, це буде навіть <laughs> випробування, щоб прояснити, чи точно ви готові видати книгу та пройти всі ці етапи. Для кого цей інтенсив? Він для початківців, досвідчених авторів, для тих, хто лише має ідею або у вас вже є креативний бізнес. Головне, брати участь можуть лише ті, хто проживає та працює у Вінницькій, Волинській, Одеській, Сумській, Тернопільській або Хмельницькій області. Це важливо, якщо ви перебуваєте та працюєте в іншій області. На жаль, ви не будете в пріоритеті для цього інтенсиву і просто витратите дорогоцінний час. Ті, хто підпадає під умови, йдемо далі. Перший етап. Ви повинні бути готові взяти участь у триденному навчанні офлайн та опрацювати супутні матеріали онлайн з вересня по жовтень 2025 року. Міста та дати проведення буткемпів є в подбірці. Так що, якщо забули, можете спуститися туди.
Організатори також забезпечують проїзд та проживання. Так, другий етап. У жовтні 2025 року розпочнеться прийом заявок на гранти, і ви можете отримати 500 тисяч гривень для бізнесів із креативних індустрій та бізнес-ідей. І ось на цьому етапі є можливість видати книгу. Але спочатку потрібно пройти цей навчальний інтенсив. Перший етап. Тому давайте скоріше заповнювати заявку на наш перший етап, а саме на інтенсив. Як зазвичай, ми заповнюємо контактні дані, стать, область, де проживаємо. Далі, да? Назва нашого пункту, населеного пункту, чи є ми внутрішньою особою, чи ми є маломобільними, надаємо соціальні мережі та сайт. Другий блок – це про ваш бізнес та ідею. Назва вашого бізнесу та ідеї. Наприклад, я хочу видати детектив, да? Над містом. Пишу видання детективу над містом. Це в мене все ще на стадії ідеї. Якщо ж у вас це вже початковий етап, наприклад, да? Якщо у вас ця книга, наприклад, вже написана, але потребує редагування, дизайну і так далі, це буде початковим етапом. Так, далі. Вкажіть, до якого сектору креативної економіки належить ваш бізнес. У нас це література та видавнича справа. Якщо ви обрали інше, вкажіть, який саме сектор. Ні, ми не обрали інше. Опишіть ваш бізнес-ідею. В чому полягає унікальність вашої ідеї чи бізнесу? Чи має вона мистецьку цінність? Може, це будуть якісь унікальні, ніколи не видані, не знаю, хмельницькі казки для дітей, або якийсь історичний період, який ніколи не висвітлювався. Далі. Чи маєте ви команду? Якщо так, скільки осіб і хто виконує які функції? До 200 слів. Так. Тут вам потрібно написати, чи є у вас договір з видавництвом. А за допомогою інтенсиву ви хочете, наприклад, перекласти книгу, да? На якісь 5 європейських мов. Або ви сам видавець. Тоді зазначте, що ви вже обрали ілюстратора або взагалі всю команду, <laughs> яка у вас є.
Так, які обов'язки ваша команда виконує? Розпишіть це набагато детальніше. Але не забувайте, що у нас є ліміт слов. Ось тут можна викласти все, чого вам не вистачає для видання книги. Не пишіть просто гроші. Можна написати, що зараз я знаходжусь на етапі редагування та книги. Для її подальшого видання мені потрібно, і далі розписуйте етапи та потреби в людях або послугах, да, що вам потрібно. На вашу думку, чи допомагає ваш бізнес ідея вирішувати актуальні питання для громади або регіону? Як ваш бізнес ідея взаємодіє з громадою чи регіоном в інший спосіб? До 100 слів. Так, наприклад, я з Хмельницької громади. Гуглю. Хмельницька громада стратегія, да, за 2025 рік. Беру її з офіціального сайту. От, наприклад, знайшла для нас цю стратегію. Завантажую її, відкриваю. У мене це було на 15 сторінці. І ось тут написане, зараз приближу, стратегічні цілі. Адже завдяки виданню своєї книги я зможу розвинути сучасне українське мистецтво та сприяти створенню нових культурних продуктів, залученню молоді, яка знає свою історію і далі. Нам потрібне підтвердження своїх слів, що це дійсно може вплинути на громаду або регіон. Ви можете знайти інше дослідження, інше опитування, але щоб це не було так, що тільки ваші слова і все. <laughs> Должно бути якесь підґрунтя. Додайте посилання на сайт або сторінку вашого бізнесу у соціальних мережах. Якщо є, доповняйте, якщо нема, пишіть, що ще нема, тому що ми на стадії ідеї. Не? Так, мотивація на участь. Чому ви хочете взяти участь у буткемпі? При написанні цього пункту надихайтеся цими рядками з умов. Навчальні інтенсиви допоможуть учасникам глибоко проаналізувати свій бізнес чи ідею та спланувати подальші кроки у їх розвитку. Крім того, навчання дасть змогу розширити професійні контакти з колегами та експертами, а також підготуватися до грантового конкурсу, який стартує у жовтні 2025 року в межах цієї програми. Тут ви можете написати, чому.
Чому саме вас потрібно обрати? Чому ваша ідея унікальна? Чому ваша книга важлива? Чому в подальшому вас візьмуть, да? Я не знаю, який там буде правильний підбір. Чи всіх, хто буде приймати участь у навчальному буткемпінгу, далі допустять до грантової програми, чи якісь тільки унікальні ідеї, які будуть. Можливо, це буде 5 людей, можливо, 10. Зараз таки поки що це не зрозуміло. Але в мотиваційному цьому листі, да, потрібно все ж таки переконати, щоб вас взяли і на грантовий конкурс. Далі. Так. Які нові навички, знання ви хочете отримати? Угу. Так. Також ви можете використовувати строчку з умов конкурсу, не просто її копіювати і попередній пункт також, а надихатися цим і відталкуватися, да, від цих текстів, щоб вашу мотивацію більше розкрити. Наприклад, ви прагнете отримати нові знання та навички щодо розвитку вашого бізнесу. Бажаєте розвивати креативну економіку у вашому регіоні. Так, використовуйте ці рядки та опишіть свою мотивацію якнайкраще. Далі. І як ви дізналися про програму? Так, ну тут ви можете вказати мене, наприклад, да, від грант-менеджерки і додати мій Threads. Почому б ні? Натискаємо далі. Логістика. Чи потребуєте допомоги з логістикою та або проживанням? Так, потребуємо, тому що якщо ми не знаходимося в одному з цих міст, нам потрібно добратися і десь жити. Так що пишемо так. Чи є у вас потреба брати з собою на буткемп малолітніх дітей? Якщо так, то вкажіть кількість таких дітей. То це зрозуміло. Так, я підтверджую, що зможу бути присутньою на буткемпі. Оберіть ваше місце і дати. Наприклад, да, Кам'янець-Подольський. Якщо ви обираєте «ні, не зможу бути присутнім на буткемпі протягом 3 днів», ну, скоріше за все, вас не виберуть. Тому що вони зацікавлені в тому, щоб учасники були присутні офлайн, фізично. Так, захист даних.
Тут ви все прочитаєте, з всім погодитесь. Отут також важливий пункт. Я розумію, що надання неправдивої, оманної або неповної інформації може призвести до відхилення моєї заявки. Також майте на це на увазі. І натискаєте «Відправити». І головне, будьте по життю як свої персонажі. Сміливими, яскравими, завзятими. І не відкладайте подання заявки на потім. Тому що поки ви думаєте, хтось вже використовує цю інструкцію та наближається до своєї книги. Ви сьогодні пройшли такий великий шлях. Залишилось лише додати текст, підкріпити документи та натиснути «Надіслати». Я сподіваюся, що я вас змотивувала. І хочу, щоб ви також змотивували мене. Під цим відео є лінк на мою МоноБазу. Якщо ви хочете ще більше корисних відео, надішліть, будь ласка, будь-яку суму, яку вважаєте за потрібне. Хоч 10 гривень, хоч 100, можна і більше. Це вже на ваш розсуд. Там всього 3 клика. Набагато менше, ніж для заявок. Угу. Дякую вам за увагу. Чекаю вас в коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропускати ролики в Threads, в Instagram, в YouTube. Хай вам щастить і до зустрічі!